В цьому ролику показую, як ФОПу сплатити за себе податки, які податки, до яких дат, куди платити, де брати реквізити, як перевірити, що податки зарахувались і так далі. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. В цьому відео розбираємося зі сплатою податків у 2026 році для підприємців на єдиному податку. Розберемо, де брати реквізити, куди платити, як платити. Прямо покажу, <laughs> куди потрібно натискати, на які кнопочки, щоб реквізити отримати, по цих реквізитах провести платіж через інтернет-банкінг. Є. Давайте для початку розберемося, які податки, в яких сумах, до яких дат нам потрібно сплачувати. В цьому нам допоможе податковий календар від компанії Taxer. Він абсолютно безкоштовний. Ви можете перейти на нього за посиланням в описі під цим відеороликом. Ось він, власне, в мене і у вас на екранах. І тут можна виставити свої параметри, тобто 2026 рік, спрощена система, ФОП якої групи, от, припустимо, ФОП третьої групи, що він має зробити, до яких дат що сплатити. До 19 лютого сплачує 5% від доходу за четвертий квартал 2025 року, 1% військового збору за четвертий квартал 2025 року, також до 19.02, і ЄСВ 5280 гривень за четвертий квартал до 19.01. Тут у нас за кожен період є, власне, що ми платимо, скільки платимо і які крайні дати. Зручно, зручно. Так само відбувається в нас із другою та першою групою. Є в нас всі дати по звітності. Ну, в другої, першої групи тільки один річний звіт, але сплата кожного місяця податків, єдиного податку та військового збору. Зараз бачимо за січень місяць 1729,40 за січень до 20 січня, військовий збір 864,70 за січень до 20 січня, за лютий до 20 лютого, за квітень до 20 квітня, ну і так далі. Деякі сплати там до 19 чи 18 числа. ЄСВ сплачуємо щокварталу, також до 20 числа чи до 19, в залежності від того, за який період сплата. В 25-му році, перепрошую, в 26-му році ЄСВ в нас вже збільшене не 5280 гривень, а 5707 гривень і 2 копійки. Тому за датами можете слідкувати в цьому календарі або в мене на телеграм-каналі, там також Постійно нагадую, що до яких дат потрібно зробити, сплатити, в яких сумах. Ще буквально два слова про сам сервіс Taxer. Taxer – це така спрощена версія електронного кабінету платника податку, де ви можете вести свій ФОП, подавати звіти в спрощеному форматі. Taxer вам нагадує конкретно по вашому ФОПу, що до яких дат потрібно зробити, сплатити. Там також можна задавати питання для експертів з питань оподаткування, вони відповідають, це вже входить у вартість сервісу. І я, як партнер сервісу Taxer, даю вам знижку в 20% на реєстрацію за промокодом СМОКОВИЧ. Бачите його на екрані, і він є в описі під відео. Можете за посиланням в описі під роликом зареєструватись на цей сервіс, спробувати, як в ньому працювати конкретно вам. Отримую дуже багато схвальних відгуків від підприємців. І йдемо далі. Так, про дати і суми поговорили. Тепер давайте поговоримо про те, куди сплачувати. В нас в електронному кабінеті платника податку є достатньо зручна вкладка «Стан розрахунків з бюджетом», де відображаються всі ті податки, всі ті рахунки по податках, які в нас задіяні. Це і військовий збір, єдиний податок, єдиний соціальний внесок. Але в мене їх тут багато, у вас може бути значно менше. Потрібно розуміти, за якими кодами платежу, які податки вам потрібні. Зокрема, ми розглядаємо по ФОПу за себе, це військовий збір за себе, як за ФОП, єдиний податок за ФОП і єдиний соціальний внесок за ФОП. Єдиний податок по ФОПу у нас іде з кодом 180 50 400, військовий збір за ФОП 11011 700 і єдиний соціальний внесок за ФОП 710 4 4 0. Відповідно, в цьому пункті меню ми можемо клікнути на потрібний нам податок і відслідкувати історію його зарахувань, нарахувань. Але найкорисніша, як на мене, функція – це можливість переглянути реквізити по цьому податку. Зокрема, давайте от візьмемо єдиний податок 180 50 400. Гортаю вправо. Тут в мене є навпроти єдиного податку кнопка у вигляді банківської карти, клікаю на неї і отримую власне реквізити по сплаті цього податку. Є можливість сплатити відразу звідси, натиснувши на якусь із кнопок. Проте мені так не подобається, тому що там береться комісія, і я завжди сплачую через інтернет-банкінг. Сплачуючи через інтернет-банкінг, зокрема в Монобанку, я роблю оплату взагалі без комісії, і в мене зберігається історія моїх сплат. Якщо потрібно буде підняти якісь платіжки, я це можу зробити запросто, на відміну від різних платіжних сервісів. Тому сплата виключно через банк, що і вам рекомендую. Власне, для цього і потрібні ці реквізити, які знаходяться зверху, по них я можу зробити сплату. Причому ви можете оплачувати з рахунку ФОПа і з рахунку фізичної особи. Отож, для того, щоб зробити сплату, я копіюю номер рахунку. Заходжу у бізнес-кабінет Монобанку, клікаю «Створити платіж», платіж до бюджету. Все, що мені потрібно, це вставити номер рахунку, сюди відразу підтягується шаблон, обираю його. В додатковій інформації прописую, за що це платіж, за який період. Сплата єдиного податку за четвертий квартал 2025 року. Сума хай буде 100 гривень. Код оплати завжди обираю 101. Обираєте 101, ніколи не промахнетесь. Все, підписати та відправити. Є, платіж пішов, і платіж пішов абсолютно без комісії. Нравиться. Достатньо швидко, просто і безкоштовно. Далі роблю те ж саме, але через Приват24 для бізнесу. Багато в кого є рахунки в Приватбанку. В самому кабінеті клікаю «Створити новий платіж», податковий платіж. Так, вставляю номер рахунку IBAN. Так само підтягується шаблон, обираю цей шаблон. Сума 100 гривень. Код оплати 101. Додаткова інформація. Сплата єдиного податку за четвертий квартал 2025 року. Є. Так само клікаю «Сплатити», платіж пішов. Комісія в Приватбанку за такий платіж в мене 5 гривень, але це все одно дешевше, ніж через платіжні сервіси, і в мене зберігається історія сплат. Якщо оплачувати не з рахунку ФОПа, а із особистого рахунку через мобільний застосунок. Заходжу в застосунок Монобанку, обираю інші платежі, вставляю IBAN, дозволити вставлення, вибираю шаблон, який підтягується, і прописую додаткову інформацію, що це в мене сплата якого податку, єдиний податок, за який період. Якщо ви сплачуєте військовий збір чи ЄСВ, то відповідно прописуєте, що це сплата військового збору чи ЄСВ за який період. Ввожу суму і клікаю далі. І відразу платіж буде відправлений. Схожа ситуація у нас із Приват24. Заходжу в платежі за IBAN, вставляю IBAN, обираю шаблон ГУК у Волинській області, заповнюю необхідну інформацію, зокрема період, за який роблю сплату. Так, це в мене що? Це в мене четвертий квартал 2025 року, значить з жовтня по грудень. І коригую призначення платежу. Мені не зовсім подобається, що там вказується період по датах, тому я прописую, як мені це звичніше, що це оплата за четвертий квартал 2025 року. Є, вказую, яка сума, І обираю карту, з якою буду робити оплату, клікаю «Продовжити», підтверджую платіж, платіж іде. Розібрали декілька варіантів. Я зазвичай сплачую саме через Монобанк, тому що мені там і зручніше, і комісії немає, що немало важливо. Якщо ж рахунку в Монобанку у вас ще немає, то пам'ятаємо, що ФОП може мати рахунки в кількох банках, а в Монобанку рахунок ФОПа можна відкрити онлайн, дистанційно, безкоштовно, без плати за обслуговування, без плати за платежі в податкову, і сплачувати податки можна навіть безпосередньо із вашого валютного рахунку. А якщо ви відкриєте рахунок ще й за моїм реферальним посиланням, яке є в описі під відеороликом, то ми з вами отримаємо ще і по 150 гривень кешбеку. Прикольно? Прикольно. Пробуйте, реєструйтесь, діліться в коментарях досвідом. Ідемо далі. Отож, податок ви сплатили. Проте, після того, як ви податок сплачуєте, обов'язково зайдіть в електронний кабінет платника податків і проконтролюйте, щоб цей податок зарахувався. Зарахування податку в кабінеті платника відображається протягом 3 робочих днів після того, як сплату ви зробили. В той же день перевіряти, чи зарахувався податок чи ні, точно не потрібно, ви його там ще не побачите, але вже там завтра, післязавтра, післязавтра можна заходити в стан розрахунків з бюджетом і перевіряти, що ваш податок чи платіж зарахований. Що для цього потрібно зробити? Просто зайшли в стан розрахунків, знайшли той рядок сплату, по якому ви робили. Зокрема, давайте от глянемо, в мене ЄСВ, код платежу 710 440, клікаю на нього, і тут в мене відображаються мої зарахування. Тобто я тут бачу дату операції і бачу зараховано, яка сума зарахована і загальний мій баланс по рахунку. Якщо ви бачите, що тут є ваше зарахування, все окей, все пройшло, все на місці. Якщо ж раптом його тут немає, то пам'ятаємо 3 робочі дні час відображення. Якщо і через 3 робочі дні немає, щось не так було з реквізитами, з платежем, потрібно звірятися, перевіряти. Може бути ще наступна ситуація. Зокрема, от в мене тут є в кабінеті платника всі реквізити по всіх податках, які мені потрібні, але достатньо часто, особливо в новостворених ФОПів, реквізити по деяких податках тут в кабінеті не відображаються, їх немає. Вони з'являться, але тільки після першої сплати. І цю першу сплату потрібно якось провести, але як це зробити, якщо реквізитів немає, де їх взяти? Тут нам на виручку знову приходить сервіс Taxer. На Taxer можна безкоштовно переглянути реквізити По податках по вашому ФОП. Для цього вам потрібно все ж на таксері зареєструватися, але можна не брати платну підписку. Перегляд реквізитів є також безкоштовною опцією. За посиланням в описі під відео ви можете перейти, пройти реєстрацію за декілька хвилин і реквізити подивитися. Я просто війду на сервіс і покажу вам, де це зробити. Чому саме на сервісі Taxer, а не на сайті податкової? От коли ви пошукаєте на сайті податкової реквізити, ви зрозумієте, набагато простіше зареєструватися один раз в таксері на безкоштовну версію і реквізити дивитися там. Отож, ось тут в мене там, де довідка, є реквізити. Я просто прописую назву свого населеного пункту. В мене це Великий Курінь. Ось Любашівська ОТГ, село Великий Курінь. Я підприємець, спрощена система оподаткування, і тут просто дивлюся реквізити, які мені потрібні. Єдиний податок, ЄСВ, військовий збір за ФОП, ЄСВ за працівників, ПДФО за працівників, військовий збір за працівників. Загалом, що мені потрібно, тут я можу витягти. Візьму ЄСВ, сформувати рахунок по своєму ФОПу, за який період, ну, взагалі без різниці, 2025, хай буде сума 100 гривень, і сформувати в PDF. І мені на комп'ютер впав файлик із моїми реквізитами, які я можу тут скопіювати і, власне, створити платіж до бюджету за тими реквізитами, які я собі роздобув. Зручно? Да. Знову ж таки, якщо ви робите платіж по реквізитах, які ви знайшли самостійно, то в електронному кабінеті платника податків протягом 3 робочих днів після сплати у вас має відобразитися рядок з рахунком по тому податку, який ви платите, і має відобразитися в ньому вже всередині сплата, яку ви зробили. Проконтролюйте це обов'язково. Якщо ж у вас залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом, можете писати на моєму телеграм-каналі, а ви вже маєте бути на моєму телеграм-каналі 100%, там даю дуже багато корисної інформації для підприємців. Підприємці там задають питання, допомагають іншим підприємцям, діляться досвідом. Я там з командою достатньо часто відповідаю, тому маєте там бути. Посилання на телеграм-канал ось тут зверху буде, на екрані буде і в описі під відео також є, тому підпишіться. Якщо ж ваші питання заскладні для коментарів на Ютубі, то можете звернутися за платною консультацією до моїх колег. Вони обов'язково вам допоможуть. В описі під роликом є контакти і посилання для запису. Записуйтесь. І дякую вам за перегляд. Ставте цьому ролику вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал, якщо ще не підписані. І бережіть себе. На все добре.